Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо програмувати. Ну, будемо не просто писати код, а будемо без урок по дизайну. І я думаю, мало хто, ну, я не знаю, хто знає редактор для дизайну Photopea. Ось, заходимо, ми будемо сьогодні в ньому працювати. Наприклад, заходимо в ваш Google аккаунт і вводимо просто Photopea онлайн або просто Photopea. Ось перший сайт, заходимо сюди. Ось у нас є сайт. Це як Adobe Photoshop. Це то саме. Тільки Adobe Photoshop має більше можливостей. І це програма. А це онлайн, вона в Google. Так, тепер вибираємо фотографію, наприклад, якщо ви хочете рамочку якусь зробити. Ну, наприклад, або можете якусь гору, рамочку, якщо ви хочете зробити для фото. Ось, беремо місто. Ну, вибираємо якесь фото. Ну, давайте Запоріжжя. Я вибираю Запоріжжя. Ну, ви собі тут сохраняєте. І ось, дивіться, бачите, у нас сюди завантажилось. Переходимо в Photopea, нажимаємо сюди знову завантаження і ось. Просто перетягуєте сюди і відпускаєте. У нас вже є фотографії, з якою ми можемо працювати далі. Там у нас є інструмент кадрування. Кадр. Ой, чекайте, вибачте, тут трохи. Чого таке? Ну, ви можете отак беріть. Можете вільне місце тут обрати. Ось для рамочки отак берете. Все, бачите, у вас є вільне місце. Але ви хочете додати колір в свою рамочку, ви ж не хочете, щоб була як сітка. Берете, тут є новий шар, це кнопочка новий шар. Нажимаєте, і у вас є новий шар. Його перетягуєте сюди, і він у вас внизу. Вибираєте інструмент заливка. Ось тут він. Градієнт і внизу заливка. І тут вибираєте будь-який колір, який ви хочете. Наприклад, я вибираю собі темно-зелений такий. Більш військовий колір. І нажимаємо на рамочку, і в нас є колір. Все, у нас є рамочка. Але якщо ви хочете ще, наприклад, слово якесь написати, тоді я вам зараз ще раз скажу, як це зробити. Беремо інструмент кадр знову, так. Продовжуємо отут от таке місце зробити для слова. Так, галочку нажимаємо і далі знову заливаємо.
І пишемо текст. Вибираємо текст. Скільки хочете ширину тексту, висоту, тобто тексту, скільки він був, наприклад. Я вибираю 24 пікселя, мені достатньо. Або хай буде отак. 31. Так. Вибирайте будь-який колір, який ви хочете. Я вибираю чорний. І пишете просто. Пишете, просто пишете. Любимий. Я напишу Запоріжжя. Якось так, мені здається. Я, чесно, точно не знаю, як пишеться. Ну ось, ви можете далі собі беріть, отак. І можете собі підрівняти як. Ctrl. О, ну дивіться, ви можете собі підрівняти. О, як хочете під своє бажання, як хочете, і підрівняєте. Все, ось дивіться, у нас така міні-рамочка вийшла. Є, звісно ж, більше можливостей, але я вам показав, як таку мінімальну гарну рамочку зробити. Це з вами був Maksim UA. Всім пока, друзі, і ми зустрінемось в наступному відео.